Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Чабан Аріна, я учениця 7 Б класу ліцею Школа гуманітарної праці. Я представляю секцію «Географія» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Тектонічна будова та рельєф». Рельєф Землі. Це сукупність форм земної поверхні, які є результатом постійної та складної взаємодії внутрішніх ендогенних та зовнішніх екзогенних геологічних процесів. Ключову роль у формуванні основних, найбільших форм рельєфу відіграють саме внутрішні процеси, пов'язані з тектонічними рухами літосферних плит. Тектонічна будова визначає скелет материків та океанів, на якому зовнішні чинники вивітрювання, дія води, льоду, вітру лише деталізують форми. Тектонічні рухи. Це механічні рухи земної кори, спричинені силами, що діють у мантії та самій земній корі. Вони поділяються на повільні вертикальні рухи. Це підняття та опускання окремих ділянок земної кори. Вони відбуваються постійно і зумовлюють загальний рівень поверхні. Швидкі горизонтальні рухи. Це переміщення літосферних плит, що є основою теорії тектоніки плит. Сейсмічні явища. Це раптові рухи, що проявляються у вигляді землетрусів. Вулканізм. Це процеси, пов'язані з переміщенням магми. Існує чітка закономірність. Великим тектонічним структурам відповідають певні великі форми рельєфу. Платформи давні та молоді. Це відносно стійкі ділянки земної кори з давнім кристалічним фундаментом. У рельєфі їм відповідають переважно рівнини низовини, височини та плоскогір'я. Наприклад, східноєвропейській платформі відповідає східноєвропейська рівнина. В межах платформ виділяють щити, де фундамент виходить на поверхню, наприклад, український щит, та плити, де фундамент перекритий потужним осадовим чохлом. Області складчастості, рухливі пояси. Це ділянки, де земна кора є менш стійкою і зазнає інтенсивних деформацій, зминання в складки та розломи, внаслідок зіткнення літосферних плит. Тут утворюються гори. Чим молодша складчастість, тим вищі гори, наприклад, Гімалаї, оскільки зовнішні процеси ще не встигли суттєво зруйнувати. Територія України також ілюструється взаємозв'язок. Більша частина країни лежить на східноєвропейській платформі, що зумовлює рівнинний характер рельєфу. На заході розташовані Українські Карпати, які є частиною молодого середземноморського рухливого поясу альпійської складчастості. На півдні знаходиться Кримський півострів із Кримськими горами, які також належать до молодої складчастої системи.
Тому тектонічна будова є фундаментальним чинником формування рельєфу Землі. Внутрішні сили створюють основні планетарні форми: материки, океанічні западини, гірські хребти, великі рівнини, тоді як зовнішні сили модифікують їх, створюючи різноманіття дрібніших форм. Вивчення тектонічної будови дозволяє зрозуміти закономірності розташування форм рельєфу та пов'язаних з ними корисних копалин. Вивчайте географію, досліджуйте та дізнавайтесь нове. А з вами була Чабан Аріна, учениця 7 Б класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисячі друзів».